Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Привіт, це Юра Гаврищак. Ми знаходимося на ютуб-платформі Футбол двадцять чотири. І сьогодні у нас під прицілом чемпіонські амбіції, також шанси київського «Динамо» і паралельно е, чинного чемпіона донецького «Шахтаря». І, як відомо, кияни сенсаційно минулий сезон завершили на четвертій позиції. Але от футбольний журналіст Сергій Тищенко переконаний, що цьогоріч динамівці є основними фаворитами на здобуття золотих медалей У П Л. Кажу вам привіт, пане Сергію, слава Україні!
Так, героям слава, доброго дня.
Доброго дня. В одній із колонок ви стверджували, що у новому сезоні «Динамо» підопічні Луческу все ж таки зможуть претендувати на здобуття чемпіонського титулу, і це попри, попри котирування букмекерів. Зараз їх наведу. Коефіцієнт на перемогу «Шахтаря» в чемпіонаті один і шість, а от тріумф «Динамо», яке йде на другому місці, два і п'ять. Це згідно з нашими, з даними нашого партнера Favbet. І ви написали колонку, де назвали щонайменше три складових можливих, можливого успіху киян. Оголосіть їх, скажімо так.
Так, я тут би хотів би також уточнити, що кожна із команд «Динамо», Дніпро-один і «Шахтар» мають свої переваги, та, і про кожні команди можна писати, що у них є теж свої якісь такі от а, складові, які допоможуть їм стати чемпіоном. Що стосується «Динамо», в першу чергу це потрібно говорити про досвід, тому що середній вік команди десь двадцять вісім двадцять дев'ять років, молодих футболістів фактично немає. Якщо ми говоримо про молодь, це Ванат і, можливо, Вівчаренко, який має на своєму фланзі конкуренцію з Дубінчаком. В іншому це досвідчені футболісти, яким уже, які перебувають в своєму найкращому віці, це двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість років, для футболу це самий сок. Або вже люди, які пограли з досвідом, це Ярмоленко, це Караваєв, це Сидорчук, це всі інші, які фактично на своєму досвіді зможуть потягнути команду вперед. Другий фактор – це повернення Андрія Ярмоленка, тому що в «Динамо» не вистачало лідера. Капітаном команди був Сергій Сидорчук, але, скажімо так, змушувати грати інших краще він не завжди міг. Тому повернення Ярмоленка – це фактор, який, напевно, об'єднає е, ветеранів, об'єднає молодих футболістів, всіх, всіх, всіх навколо цілі м, чемпіонства. Третій фактор, він теж по-своєму цікавий, це конкуренти, тому що «Динамо» у дві тисячі двадцятому році, в сезоні двадцять двадцять один стало чемпіоном. Багато чому завдяки, що в «Шахтаря» якби були свої проблеми. В першу чергу йшла перебудова, до команди прийшов е, Даріо Срна, який війшов в тренерський штаб, і це фактично значило, що тренерський штаб був розділений на дві частини. Був Луїш Каштро, який фактично всім керував, і Даріо Срна, який мав своє бачення футболу. Тому сталася така ситуація, повна невизначеність. Сьогодні говорити про «Шахтар» дуже складно, тому що прийшов новий тренер. Прийшов тренер, який перебудовує гру під свій, під своє бачення.
Відбуваються певні кадрові зміни. Знову ми бачимо багато молодих бразильців. І такий фактор, що в штабі Патріка Ван Леувена буде такий собі Карло Ніколіні, який був раніше на посаді заступника директора по футболу, а іншими словами, заступник Даріо Серни. І, скажімо, він може бути таким самим праздником, як свого часу в штабі Каштору був сам Серна. Тобто він буде працювати не на благо е, тренерського штабу, не, на, не, не підкорятися ідеям Патріка, а просувати щось своє. І, скажімо, італійський, нідерландський футбол, вони за своєю раціональністю трішечки відрізняються. І вже сьогодні можна чути, що в Шахтаря є свої проблеми. дванадцять футболістів травмованих, є величезне навантаження, в спарингах команда не зовсім переконлива. Тому у «Динамо» є хороші шанси, але тут головний аспект, на що потрібно звертати, це те, що не все в порядку у «Динамо» із захистом. Якщо півзахист, там середина поля ще якось мають якусь стабільність, то пари центральних захисників фактично немає. Луческу награвав всю весну оборонців Дячука і Попова, але ніякого прогресу в них немає. Денис, на жаль, схильний до травм і, на жаль, дуже нестабільний. Дячук не показав жодного прогресу. І тепер є всі передумови, що команда розпочне сезон із новою парою захисників. Це вище згаданий Попов і Крістіан Біловар. Це дуже така цікава фігура, тому що він син відомого колишнього закарпатського прокурора. Бігус.Інфо робив про нього розслідування, що якби людина жила не зовсім за статками.
Якщо бренд для вас не очевидний, то я вже витратив шість годин на пошук. І вуаля! Знайшов схожий на сайті бренду Граф. Просто я вже знаю, скільки коштує така цяцька. Ціна стартує від ста двадцяти тисяч доларів.
І не менше важливо, що він хлопець е- молодшої доньки власника «Динамо» Ігоря Суркіса Яни. І, і...
Перепрошую, ви хочете сказати, що отримає місце в основі під час австрійських зборів київського «Динамо» Біловар завдяки тому, що він зустрічається із донькою Суркісів?
Ні, це не зовсім так, тому що Біловару вже двадцять два роки, і він має величезний досвід на рівні дорослого футболу, тому що грав за Чорноморець, грав за Десну і минулий сезон провів на Кіпрі. Тобто вже людина набула певний досвід, і, напевно, ці розмови вони будуть трішечки заважати, що Біловар потрапив до «Динамо» чи грає за першу команду тільки тому, що він є хлопцем Яни Суркіс. Насправді, Це доволі непоганий футболіст з величезним уже досвідом на свої роки, який переважає в цьому і Дячука, і Боля, і доволі непоганий, тому іншого варіанту немає, як спробувати його. Як вийде, уже ніхто не знає. І, звичайно, цей фактор романтичних відносин буде додатковим тиском на нього, тому що якщо щось піде не так, його, звичайно, будуть критикувати і вказувати на те, що він потрапив до «Динамо» тільки завдяки тому, що він зустрічається із донькою Ігоря Суркіса. Я вам ще скажу так, що в юнацькій команді цього сезону основним воротарем буде син Григорія Суркіса В'ячеслав. І теж дуже багато розмовів, що якби він грає тільки тому, що його прізвище Суркіс, що його батько, але насправді це талановитий воротар, який має дуже хороший хист відбиття пенальті, і прізвище Суркіс тут якби не зовсім якби доречне.
Ну, мені нагадується історію із вже колишнім півзахисником, півзахисником, перепрошую, каталонської Барселони Серхіо Бускетсом, якого теж звинувачили, що він виходить в основі Барси через зв'язки і через батька, який має вплив у клубі. От і схожа оця ситуація з Біловаром, а також племінником Ігоря Суркіса, який зараз тренується із молоддю динамівською, і також його вже допускають до основних тренувань. Повертаючись до іншого персонажа Андрія Ярмоленка, легенди київського «Динамо», який він себе таким не вважає. Попереднє наше спілкування ви стверджували, що його присутність на полі у складі київського клубу може заважати прогресу молодих гравців і грі самого «Динамо». Але, як бачимо, судячи із зборів австрійських, це абсолютно не так.
Та, я з вами згідний, що попереднє твердження десь було помилковим. Ярмоленко себе поводить абсолютно як простий хлопець, який бере на себе відповідальність, який об'єднує команду, який є таким, скажімо, лідером роздягальні, який в потрібний момент може там підсказати чи нагримати на тих футболістів, які цього заслуговують. Навіть на предсезонних зборах Андрій взяв двадцять перший номер, не зовсім якби, ну, крутий по рівню футболу, абсолютно там не женеться за якимось м, статусом чи рівнем. Він просто віддається грі і показує максимум того, що тільки може. Зараз тільки початок сезону, пройшли тільки передсезонні збори. Дуже важко сказати, що взагалі цього буде, тому що вік у Ярмоленка вже доволі солідний по футбольним міркам, наскільки він фізично зможе витримати сезон. Ось тут, напевно, головне в цьому питанні. Зараз більше, скажімо, плюсів, ніж мінусів, тому що Завдяки Андрію той же ж Сергій Сидорчук почав показувати доволі якісний футбол. І, скажімо, залишився і Олександр Караваєв, і Віталій Буяльський. Напевно, це відбувається завдяки тому, що всередині створився певний колектив, і лідером цього колективу став Ярмоленко, а раніше, скажімо, колектив був, а от такої людини, яка була б лідером, яка була б ватажком, от цього не було.
Почекайте, хочете сказати, що Сидорчук з присутністю Ярмоленка почав краще виглядати на футбольному полі? Як з психологічної точки зору?
Так, дуже сподобалася його гра на предсезонних зборах, тому що ще весною здавалося, що Володимир Бражко буде беззаперечним гравцем стартового складу «Динамо», а десь із Сидорчуком потрібно прощатися. Зараз же Сидорчук, складається таке враження, що переживає другу молодість, дуже мобільний, абсолютно не обрізається, абсолютно дуже мало помиляється. І мені здається, що в емоційному плані от прихід Ярмоленка, він десь допоміг гравцям «Динамо» більше повірити в себе, додав якихось сил і впевненості.
Окей, от ви згадали про Володимира Бражка. Е, зважаючи на те, що по таку гру показує Сергій Сидорчук е, за присутності е, Андрія Ярмоленка і його повернення до київського клубу, е, чи варто було Ігору Суркісу відмовляти, е, відмовлятися від пропозиції Торіно е, щодо Володимира Бражка?
Торино. Дуже дискусійне питання, тому що Бражко – це не просто футболіст, це актив клубу, який з часом можна буде продати і на цьому заробити, і утримувати клуб на плаву. Мірча Луческу, він доволі консервативний тренер, і в його тактичних побудовах деякі футболісти мають залізобетонне місце в складі. І, скажімо, якщо вони здорові, якщо вони не дискваліфіковані, вони будуть грати в будь-яких обставинах. І це Сергій Сидорчук, Віталій Буяльський. І тому роль Володимира Бражка в наступному сезоні може звестися до того, що він просто буде гравцем ротації і буде виходити там на заміну під Сидорчука або буде мати якісь другорядні матчі. Можливо, це і добре, тому що він пройде якусь адаптацію, вже там через певний час буде знати вимоги і зможе завоювати місце в складі. Але фактично це буде означати те, що все те, що він здобув у плані прогресу, розвитку і все інше у Зорі, воно буде перекреслене, тому що головний критерій розвитку будь-якого футболіста – це ігрова практика. Вам це може підтвердити кар'єра Андрія Луніна, який був талановитим воротарем, але сидів на лаві запасних, чекав, чекав, чекав свого шансу. І більш, більш за все, що нічого особливого він не дочекався.
Окей, так е, яка ваша особиста думка? Як розцінюєте, треба було погоджуватись на пропозицію за чутками у пресі чотири мільйони е, євро пропонували туринці за Бражка? Це багато чи мало? Чи недостатньо і треба ще почекати півсезону, сезон і потім продати дорожче?
Ігор Суркіс не продає дешево футболістів, особливо своїх талантів, тому має бути сума, яка, ну, скажімо, явно завищує ту реальну вартість, яку зараз має футболіст. Мені здається, що ідеальним варіантом із Бражком була б оренда ще на сезон у якийсь чемпіонат, де він би зміг би продовжувати свій прогрес, а вже повертатися до «Динамо» потрібно було в статусі основного футболіста, який матиме беззаперечне місце в основному складі, тому що для футболістів ротації є Андрієвський, є Шепелєв. Скажімо, в ситуації з Торино мене влаштувала ситуація, коли Бражко поїхав в оренду на рік, набув певного досвіду, а потім повернувся до «Динамо» набагато сильніше.
Ну, дивіться, щодо пропозиції Торіно, якщо це правда, про чотири мільйони. Зараз заглядаю на трансфермаркет, вартість Бражка на ринку півтора мільйони євро. На вашу думку, от скільки коштує такий талант двадцятиоднорічний «Динамо»?
В футболі немає якихось об'єктивних цін на футболістів. Пригадайте історію з Михайлом Мудриком, коли він там коштував сорок, а його продали за сімдесят. Це залежить від пропозиції і все залежить від клубу, який готовий його платити. Е, мені здається, що якби ситуація по Бражку була така, що Торино пропонував би трішечки вищі фінансові умови, скажімо, в районі десяти мільйонів євро і якийсь відсоток від продаж, то дуже може бути, щоб «Динамо» саме, ну, «Динамо» погодилося на таку от пропозицію, тому що на цій позиції є ще Сидорчук, і найближчий сезон два, я думаю, що перспектив великих у Бражка немає.
Тобто ідеальний варіант це було б віддати в оренду Бражка, до прикладу, в, в те саме Торіно, яке ним цікавилося.
Так, ви знаєте, є така система, яку використовує той же Реал, коли вони продають футболістів, але є опція зворотнього викупу. Тобто, якщо футболіст розкрився, можна повернути назад футболіста, там, скажімо, не за чотири мільйони, а за п'ять, з мінімальною надбавкою. Можливо, такий би от варіант би влаштував би всі сторони, тому що Бражко вже двадцять один двадцять два роки, потрібно грати, потрібно якось розвиватися. Коли ти провів повноцінний сезон в Зорі і зараз тебе садять на лаву запасних, ну, мені здається, це в першу чергу у моральному плані, ментальному та психологічному не та складова, яка дозволить молодому футболісту розвиватися далі.
Ну, зрозуміло, такий от підсумок. Дякую, що знайшли час, пане Сергій, оцінити чемпіонські амбіції «Динамо» і чемпіонські шанси «Динамо» у наступному сезоні У П Л, а також чи варто деяким гравцям покидати київський клуб, йдеться про Володимира Бражка. Це був Сергій Тищенко, футбольний український журналіст, а також з вами був Юра Гаврищак. І побачимося незабаром на ютуб-платформі «Футбол двадцять чотири».